Привіт усім левам, моїм хорошим. Прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року записую для вас. Прогноз на двох колодах зроблений. Це таро класична та гармонізаційна колода, яка не тільки дає передбачення, а й вирівнює енергію з негативу в позитив. Прогноз на травень. Що вас там чекає? Поїхали. Дивіться, прогноз у вас насправді хороший. Тут всі хороші карти випали, але є одне але: ваш внутрішній стан і ваші внутрішні хвилювання, ваші внутрішні якісь образи, непорозуміння або накручування себе, вони можуть погіршити ваш місяць. Тобто внутрішній ваш стан, те, як ви самі дивитесь на ситуацію, буде призмою того, як буде ваш місяць у вас проходити, так? І такі, і такі будуть у вас виникати події та ситуації. Може бути багато емоційних подій, пов'язаних з вашою родиною, тобто є хвилювання за партнера, за вашого коханого, за дітей будете хвилюватися, за батьків. Є певні хвилювання за батьківщину та ваш будинок, є страхи, які, ну, вони, знаєте, страхи, що, ну, що піде не так, як вам хочеться, щоб е, у вас не вийде, е, ваші якісь плани, вони можуть не збутися, не здійснитися. Тобто ви, ну, ці такі страхи, вони будуть давати вам невпевненість в своїх силах, в собі. Тому тут бажано себе не накручувати, розуміти, що енергії, вони у вас такі заходять хороші. У вас заходять насправді енергії місяця такі стабільність, чесність і гармонія. І є і якби люди, які будуть допомагати, є і допомога від Всесвіту, є і допомога вищих сил. От тільки переставайте хвилюватися, не накручуйте себе, і у вас зовсім по-іншому буде проходити ваш місяць. Ем, і дивіться, може бути ще такий, знаєте, проявлятися у вас, що вам дуже захочеться, щоб вас похвалили, щоб вам поаплодували. А якщо ви не ба-, не будете бачити це зі сторони вашого оточення, ваших рідних і близьких, ви не будете чути ці оплески, да, похвалу, то ви навіть можете і образитися.
Е, ну, м, н- не варто ображатися на інших людей, починайте самі собою пишатися і самі себе хваліть. М, І, м, і ви отримаєте ті оплески, на які ви, які вам потрібні. М. Гарний місяць, тому що негативні програми, вони йдуть на розпилення, тобто вихід із негативних програм. Будуть такі події, і з-, і ці події можуть бути неприємні, але завдяки, е, ним ви закриєте певні, певну негативну карму у своєму житті. В будь-якій ситуації, м, буде розвиватися все у вашу, ко-, на вашу користь. І дивіться, якщо у вас, е, в травні буде якась ситуація, що ви от не бачите з неї виходу, вона не вирішується, вам просто потрібно брати і розвертатися, е, в іншу сторону на сто вісімдесят градусів, і там ви знайдете рішення або знайдете вихід із ситуації, тобто вона як розрулиться. Тобто вихід насправді є. В вашому полі, в вашому оточенні є вихід із цих неприємностей, ситуацій, але ви поки що його як не бачите, і вам потрібно розвернутися для того, щоб його побачити. І взагалі от травень такий, він як місяць, який, ем, веде до закінчення неприємного життєвого періоду, е, до закінчення труднощів. Е, гарний місяць для отримання швидких грошей. Це можуть бути бонуси, премії, подарунки, матеріальна допомога від людей, інших людей. Е, також іде покращення відносин у вашому оточенні. І якщо у вас є капіталовкладення, то вони принесуть прибуток. Тобто тут такий грошовий місяць, і гарні заходять у вас грошові енергії. Ну, гасло місяця – це стабільність, чесність і гармонія. В першу чергу треба бути чесним самим з собою. Здоров'я. Е, е, слідкуйте за своїм здоров'ям, е, емоційні хвилювання, м, відставляємо, так? Пам'ятаємо, тому що тут нерви, може, нерви, які ведуть до, е, порушення сну, е, можуть бути проблеми зі шлунком, з органами травлення, і треба бути обережним з алкоголем, тому що алкоголь, він не допоможе у ви-, вирішенні ваших питань. І е, тут, е, дуже добре, якщо ви захворієте, то такі енергії заходять, що вам буде вчасно надана якісна медична допомога. По коханню, е, якщо ви в парі, то можуть бути образи на партнера, як ви, е, можете ображатись, так і партнер на вас. Е, І, ну, ну, в той же час тут як, ем, Розуміння і примирення. Тобто тут нема таких негативних енергій, тут розуміння, примирення, єдине, що от образи, але в той же час і подарунки від коханої людини можете отримати. То якщо ви одинокі, то в травні страхи і хвилювання будуть вам мішати будувати стосунки. Гроші. Гроші є. Гроші є легкі і швидкі, і вони будуть приносити вас, вам радість, і вони як легкі, тобто є швидке, легке отримання грошей. І по грошам, от знаєте, просіть, і ви їх отримаєте. Тобто просіть у Всесвіту, да, от, можете візуалізувати, медитувати, молитися. Молитва буде допомагати для отримання грошей. Можна робити капіталовкладення, вони також в майбутньому принесуть гроші. Ось такий у вас прогноз. Ну, бажаю вам гарного травня. Обнімаю, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, подобається, не подобається, приймаєте, не приймаєте, підписуйтесь на мій канал. Набираю п'ятсот підписників і кожному дарую в подарунок гармонізацію на вирішення саме вашої життєвої ситуації або на здійснення вашого життєвого бажання. Всім пока-пока!